Житомир знову у жалобі. В останню путь провели ще одного героя – Владислава Воробйова. Чоловік народився у сім'ї військового за межами України та ще у дитинстві разом із родиною переїхав до Житомира.
Уже перший клас і навчання Владислав проводив у загальноосвітній школі номер шість, нині це ліцей номер шість. І ви знаєте, так склалося, що вже з дитинства він визначив свій життєвий професійний шлях. Він дуже любив історію і дуже любив право.
Після закінчення школи Владислав здобув освіту у коледжі бізнесу та права, а потім в університеті сучасних знань за спеціальністю право.
Власне, зовсім недавно він закінчив наш Житомирський університет, Державний університет, Житомирська політехніка за спеціальністю державне управління.
Усе своє життя чоловік був активним жителем громади, надавав правову допомогу воїнам і їхнім сім'ям, працював у галузі приватного бізнесу.
Війна змінила плани Владислава, тому що з чотирнадцятого року і протягом п'ятнадцятого і шістнадцятого року Владислав стояв на захисті батьківщини, добровільно став на захист батьківщини на східних рубежах. Він пройшов найгарячіші точки захисту України. Він неодноразово був відзначений державними та відомчими нагородами.
У дві тисячі шістнадцятому році після поранень Владислава демобілізували за станом здоров'я та через інвалідність унаслідок війни. Тоді він став членом виконавчого комітету Житомирської міськради і паралельно продовжував свою правову діяльність.
Незважаючи на свій стан здоров'я, незважаючи на інвалідність, він з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року на захисті батьківщини. Це була людина одержима у всьому. Якщо це була державна робота, на державній роботі він був відданий до останку. І точно таким же одержимим і відданим він був на війні. Він був там, де було найважче.
Владислав Воробйов захищав нашу державу до останнього подиху. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року воїн загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, син і вся Україна. Вічна слава герою!